Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогодні на календарі 7 квітня, свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Давайте з'ясуємо, чим відрізняється ця дата від 25 березня. Допоможе нам ось цей календар. Його побудову знайдете в сюжетах спадок 60, 61 та 62. Попередні роки в перший місяць весни християнська церква не святкувала. Перед вами календар 2023 року. Як ви бачите, жодної червоної дати. За цим календарем 1 березня починався теплий живий цикл. І до тих пір, поки перше коло не зробить свій повний оберт, в церковному календарі не було жодної червоної дати. Оце перше коло, воно якби є межею, відгороджує подальший розвиток всього живого в природі від попереднього мертвого холодного циклу. В деяких регіонах України навіть існує традиція. Починаючи з 1 березня і до кінця місяця на одяг прикріплюють дві китички червоного і білого кольору. Тут я зробила чорним. Червоний колір – це живий цикл, який має напрям руху вправо. І білий колір – мертвий, який має напрям руху енергії вліво. Вони зв'язані між собою і мають назву мерцішори. Слово говорить саме за себе – мерцішори, мерці – шори. А шори – штори – це відгородження від мерців, від мертвого циклу. Кінець березня місяця – це якби оцей вузлик, що одночасно і зв'язує між собою лівосторонню енергію з правосторонньою в одне ціле, і в той же час відгороджує їх одне від одного. Точно так же не було раніше жодної червоної дати в листопаді. Першим святом холодного циклу було 4 грудня, введення в храм Пресвятої Богородиці. Як ви бачите, для свят вибрані числа 4 і 7. Чому вибрані саме ці дати, а не інші?
Адже якщо поглянути на коло, то тут для повного його замикання не вистачає ще двох сегментів, а тут, ось дивіться, по колу йдемо, тут не вистачає ще 1, 2, 3, 4, 5, 5 сегментів. Допоможе нам знайти відповідь на питання знову ж таки Піфагор. В попередніх відео вже була озвучена інформація про те, що древній філософ і математик називав одиницю Богом, а в цьому календарі сектор Бога починається і закінчується стовпчиками одиниць. Підряд 1, 10, 19, 19, 10, 1, 1, 10, 19, 28, 10, 1. Пригадаємо ще один вираз. Піфагор називав пропорцію 7 до 4 пропорцією розумності. А тепер давайте трішечки порахуємо. Від 4 грудня вліво 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 клітинок до горизонталі. Від 7 квітня 1, 2, 3, 4. 4 клітинки до горизонталі. В обох випадках зберігається співвідношення 7 до 4. То виходить, що числа 7 квітня і 4 грудня, немов той вузлик на мерцішорах, зв'язують між собою лівосторонній мертвий холодний цикл з правостороннім живим теплим. Отже, піфагорійська пропорція розумності – це найоптимальніший баланс двох енергій, і він виражений пропорцією 7 до 4. Висновки стосовно 25 березня, думаю, ви зробите самі.